Доброго ранку, члени комісії з питань розвитку прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, освіти, культури, молоді та спорту. Враховуючи, що кворум є, дозвольте розпочати нашу роботу. І на порядку денному у нас одне питання про звернення депутатів Зміївської міської ради восьмого скликання про підтримку президента України. Доповідає Сергій Рудін. Будь ласка.
Шановні депутати, хочу сказати, що сьогодні, мабуть, немає того українця, який би не слідкував за новинами і за тим, що відбувається на світовій політичній арені. Ми всі розуміємо, які заклики відбуваються, які перемовини відбуваються. Тому я не буду зараз коментувати все те, що відбувається. Хочу зазначити, що ми підтримуємо позицію президента України Володимира Зеленського про те, що ніяких перемовин не може бути без України. І ми підготували текст звернення, зараз я зачитаю саме текст. Звернення депутатів Зміївської міської ради восьмого скликання про підтримку президента України. Росія, не маючи успіхів на полі бою, вчергове намагається розширити межі загарбницької війни, щоб зруйнувати світову коаліцію проти терору та блокувати критично важливу для України допомогу партнерів. Прагнучи окупувати Україну, вийти із тотальної ізоляції та послабити накладені на неї санкції, Росія намагається маніпулювати свідомістю та впливати на рішення наших міжнародних партнерів. Розгорнута масштабна кампанія по дискредитації військово-політичного керівництва країни з боку Росії має на меті здолати опір українського народу, який героїчно бореться за незалежність України. Усі роки супротиву українській жорстокій воєнній агресії довели історичну істину. Сила українського духу безмежна у боротьбі за свободу, незалежність і волю. Україна вистояла як держава, захищає демократичні цінності, щодня доводить свою міць у боротьбі проти найлютішого ворога, маючи найважливішу зброю – єдність українського народу. Тих, хто воює, тих, хто працює в тилу, тих, хто веде нас до омріяного миру. Під час війни ми зрозуміли, найстрашніше, що може статися на війні, це зневіра у своїх силах чи у підтримці побратимів. Всі ці роки ми відчували повагу та підтримку наших міжнародних партнерів на усіх рівнях. Останні події засвідчили масштабність підступної гібридної атаки нашого ворога, що, не цураючись, нав'язує усьому світові свої фейкові наративи.
Усвідомлюємо, що на вас, як на президента, Верховного головнокомандувача, якому народ довірив керівництво державою, та на українське суспільство чиниться тиск, щоб змусити поступитися окупантам. Проти нас працює удосконалювана протягом багатьох років російська ворожа пропаганда. Але український народ, наші сили оборони та безпеки продовжують героїчно протистояти усім викликам і не допустять паніки і зневіри. Війна не закінчилась, і ворог не зник. Ми маємо зберегти державу, захистити її суверенітет. Народ України ніколи нікому не дозволить вирішувати за себе. Всі спроби визначати нашу долю за нас призведуть до протилежного результату. Тільки народ України вирішуватиме, як і коли в своїй країні проводити вибори. Тільки народ України обиратиме свого президента. Заявляємо про підтримку президента України Володимира Зеленського та його позиції «Нічого про Україну без України». Наголошуємо на неприпустимості проведення перемовин щодо України без української сторони. Єднаймося, допомагаємо армії, зміцнюємо тил. Слава Україні!
Героям слава!
Прошу підтримати дане звернення до президента України, до міжнародної спільноти в тому числі. В першу чергу це направлено саме до них, щоб довести про те, що ми за перемовини за участю України.
Дякую. Запитання, колеги? Немає запитань? Хто за те, щоб підтримати дане звернення депутатів Зміївської міської ради? Хто за? Анастасія Дмитрівна.
А ми за саме звернення або винесення на розгляд сесії?
На розгляд сесії.
Винесення на розгляд сесії, так.
Так, за.
За. 5 за. Рішення прийнято. Дякую, колеги. Всі питання сьогоднішнього порядку денного у нас вичерпані.
Дякую.